Алуся, це такий приємний вечір сьогодні. Від Танечки флориста я отримала, я так розумію, це твоя робота, так? Її квіти.
Так, так.
І тому це настільки приємно і настільки шикарно. Малесенький букетик, але стільки щастя, реально. Я б не захотіла великий букет. Мені подобається оця тендітна ніжність, оця трояндочка біла, салатовий колір оцієї упаковочки, і ще там продовження, натяк на продовження весни. Тому це дуже приємно. Ми святкуємо сьогодні. Я так думаю, що це день жіночого щастя. Мені так здається.
<laughs> У нас кожен день.
Так? Він вже був на цьому тижні.
У нас кожен день жіночого щастя, так?
І в нас кожен день жіноче щастя. Смаколики – це наше.
Чудово.
Шикарна атмосфера – це наше, сервіс – це наше.
Тут дуже приємна атмосфера завжди, так.
І тому запрошую всіх.
Львівська майстерня шоколаду. Завжди приємна атмосфера, завжди причудово тут. Все, смакуємо.
Приємного.